Щиро дякую за запрошення, і я рада з вами спілкуватись. І ось ми вже бачимо тривожного пацієнта, який очима дев'ятнадцятого сторіччя з картини Курбе на нас дивиться. Але ці очі тривожності і цей погляд притаманний і сьогоденню, особливо в наші тяжкі часи. Авіценна ще казав, що тривога, гнів, смуток впливають на розум, пригнічують людину і виснажують її життєві сили. Е, нашій країні часи дуже важкі. Е, проводиться весь час опитування, опитування «Градус», яке е, показує рівень тривожності, рівень настроїв. І от стрес і знервованість останнім часом вона сімдесят сім відсотків пацієнтів відчувають. І цей відсоток з минулого року не змінився. Але змінився відсоток тих, хто не відчуває. Було шістнадцять, зараз тринадцять, решті важко відповісти. А які взагалі стани домінують серед оцих тривожних? Тривожність і напруга, поганий настрій і погіршення сну. Оце три таких дуже важливих позиції. І ви бачите, абсолютно навіть тривожність і напруга, і так, так само поганий сон, вони ем, як збільшилися в двадцять третьому році, так суттєво і не помінялися. Е, сьогодення в Україні тригери тривоги, стрес, безумовно, стрес. Дуже багато хто йде від стресу шляхом алкоголю, наркотичні речовини, але це ще погіршує більше стан нашого пацієнта. І потім ми маємо багато проблем, окрім того, що стрес, власне кажучи, залишився. Перевтома, безсоння і шкідливі звички. Ось так проходять наші ночі. Ось так ми, лікарі, працюємо в надзвичайно важких умовах, в любих локаціях, при ліхтариках, при якихось умовних освітленнях, але працюють. Е, отак нам дає сусід вночі відпочивати, отак наше цивільне населення серед ночі спускається в метро і намагається там знайти собі раду. Безсоння. Безсоння е, викликає стрес і тривогу, і стрес і тривога викликають безсоння. Оце хибне коло, яке нам треба розірвати. Ну, взагалі, безсоння проблема це така і мирного часу. Зверніть увагу, навіть в мирний час до сорока п'яти відсотків населення розвинених країн страждають на безсоння. І вважається, що кожна практично людина протягом дня хоч колись, але мала проблему безсоння. І ось до вісімнадцяти відсотків це вже клінічна, клінічна проблема, і пацієнти звертаються до лікаря, хоча ми розуміємо, далеко не всі звертаються з такою проблемою, що говорити за сьогодення в Україні. А які ж структури інсомній? Пресомнічні розлади. Не може людина заснути, і таких вісімдесят відсотків.
Інтрасомнічні тридцять відсотків прокинувся, ну і у нас що прокинувся, незалежно від причин, скажімо, які його розбудили, але ж швиденько переглядає новини, що робиться в країні. І постсомнічні він начебто прокинувся і начебто спав певну кількість годин, але він все одно втомлений. І ось хибне коло. Проблеми тривоги, порушення сну, далі проблеми, коли ти не виспався на роботі, і знову м, підсилюється оце безсоння. І якщо не лікувати цей стан, то це ще більше поглиблення проблем зі здоров'ям. А які ж наслідки безсоння? Так, це дестабілізація нервової системи, це постійний головний біль, млялість, апатія, це погіршення якості життя, соціальних, сімейних відносин. Ем, на тлі недосипання майже в сорок разів збільшується ризик інфарктів і інсультів. Частіше виникають і цукровий діабет, і онкологія, підвищується ризик травм на роботі, за кермом. І, зрештою, навіть в цивільному житті ви переходите неуважну дорогу і можете потрапити в халепу. Захворювання шкіри, захворювання шлунково-кишкового тракту, респіраторної групи так само можуть бути пов'язані от з цими тривожними розладами і безсоння. Вагітні жінки – підвищення загрози викидня, а діточки – це заповільнення фізичного і психічного розвитку. Окрім того, чітко продемонстровано, що пацієнти літнього віку, які мають проблеми з е, сном, вони менше живуть, у них коротша тривалість життя. І от які загрозливі симптоми, які вимагають негайного звернення до лікаря. Ваш пацієнт повинен знати, коли обов'язково з цим питанням звернутися до вас. А ви повинні знати, лікар повинен знати, коли зробити дуже великий акцент на безсонні, коли більше двох тижнів порушення сну. Але ми говоримо, що це ці критерії, коли нам ніхто не заважає. Е, повна відсутність понад дві доби. Все одно, як би не було, їх знаходити треба той час, щоб якось і виспатися. Коли порушення сну супроводжується підвищенням артеріального тиску, головним болем, запамороченням, втрата свідомості, підвищенням температури тіла, серцебиттям, сухістю в роті, судомами. І ем, часто треба йти в туалет. До речі, отут також треба чітко розрізнити, або він прокинувся і пішов в туалет, або він прокинувся через те, що йому треба йти в туалет. Це стосується і синдрому подразненого кишковика, там буде на першому місці якраз бажання піти, його розбудить, бажання йти в туалет, а не те, що він от буде прокидатися і думати. І безсоння з'явилось на тлі застосування або відміни лікарських препаратів.
Є чітко діагностичні критерії інсомнії. Тут ви бачите, що скарги на проблеми з засинанням, глибина сну, раннє прокидання або сон такий нетривалий. Вказані проблеми виникають незалежно від створених умов сну. Кожен раз підкреслюється, що це незалежність від того, наскільки була зручна ліжка, темна кімната і всі умови. І бачите перелік. На жаль, вже на цьому етапі ми маємо е, дуже великі проблеми. А як же нам лікування? Ну, колись нам пропонували вбити сусідів, які заважають спати. І зараз би ми, може, і скористалися цією допомогою, але ми самі маємо впоратися з тим безсонням, яке є в наших людей. Так, перше, що ми пам'ятаємо, що сон залежить від рівня мелатоніну. Це основний гормон епіфіза, і він утворюється з триптофану, який бере участь в синтезі серотоніну, а далі серотонін переходить в мелатонін. І тут якраз фаза день-ніч відіграє дуже велику роль через те, що серотонін треба у світ, світлий день, сонячний день, а мелатонін треба ніч. І ось у дорослої людини за добу синтезується тридцять мікрограм мелатоніну. І ем, як ми сказали, що треба світло і е, темна пора. От ви бачите, ем, амінна кислота триптофан, далі серотонін і далі мелатонін. І от активність якраз ферментів, яка бере участь в переході серотоніну в мелатонін, пригнічується освітленням, і саме через те треба, щоб була, люди спали в темряві. І оце, до речі, проблема тих країн, де є білі ночі, вони дуже щільно закривають вікна, щоб утворити на певний час темряву. Ем, Ми казали, що активізується в темний час синтез мелатоніну, і максимум відбувається з двадцяти чотирьох до чотирьох ранку. Але мелатонін не накопичується в організмі і тому має кожного дня синтезуватися в достатній кількості. Але як би там не було, е- з віком, навіть якщо всі умови ми дотримуємося, то з віком все-таки знижується здатність організму синтезувати мелатонін. І ось як же мелатонін впливає на організм. По-перше, він відповідає за наш сон. І коли вже ми маємо безсоння, недостатність мелатоніну, тоді ми ем, схильні до ожиріння, старіння організму прискорюється, ми бачили, пацієнти менше живуть, е, імуномодулюючі властивості має мелатонін, він прискорює метаболічні процеси в організмі і забезпечує репродуктивне здоров'я молодих людей. І для того, щоб підтримувати нормальний рівень мелатоніну, ми повинні от певно харчуватися, певні банани, морква, томати, спаржа, м'ясо курки, індички.
І ем, пам'ятати, що серотонін, з якого буде синтезуватися в подальшому мелатонін, йому потрібно сонце. Тому обов'язково прогулянки і бажано, щоб сонце світило і вироблявся серотонін. А далі вже, ми сказали, темна пора е, доби, і буде синтезуватися мелатонін. І дотримуватися режиму сну і неспання. Уникати нервового збудження, провітрювати кімнату. Бачите, вже знову рекомендація, яку нам дуже важко, особливо сьогодні, виконати. Певні спортивні навантаження, ми вже говорили про гулянки, не вживати каву і е, алкоголь на ніч, і е, знов-таки дотримуватися режиму харчування. Але пам'ятати, що є ряд препаратів, які знижують продукцію мелатоніну. І це ті препарати, які особливо пацієнти старшого віку, в яких і так знижується, а вони приймаються нестероїдні протизапальні, бета-блокатори, блокатори кальцієвих каналів. Тобто ми розуміємо, що вже пацієнти є групи ризику, це певний вік, це пацієнти з порушенням оцих дійсно добового ритму день-ніч, і пацієнти, які приймають певні ліки. І ось зниження рівня мелатоніну сприяє безсонню і зміну добового ритму організму, і всі наслідки, про які ми говорили. Для того, щоб пацієнт краще заснув, коли широко застосовувалися бензодіазепіни, антидепресанти, анксіолітики, але вони мають, по-перше, дуже багато побічних ефектів, потім мають синдром відміни певною мірою, і тому все-таки мелатонін. Звернулись до мелатоніну і побачили, що він ем, ефективно і безпечно надає сон нашому пацієнту, і тому з огляду на ефективність і безпечність нам рекомендують застосовувати мелатонін, що є в арсеналі лікаря. лікаря. Альпетонін. Альпетонін дітям старше шістнадцяти років за тридцять хвилин до сну. Кокранівський огляд нам показує, що доза мелатоніну оптимальна п'ять. Все, що менше нуль цілих п'ять десятих, звісно, гірша ефективність, а все, що вище п'яти міліграм, не є ем, підвищення ефективності. Тобто мінімальна доза це є п'ять міліграм, і це якраз альпетонін. Це альпетонін п'ять міліграм, це оптимальне дозування. Ми вийшли на хороший ефект і ми не маємо надмірної дози активної речовини. Що робить альпетонін? Сприяє засинанню при безсонні, не викликає звикання, синхронізує синтез ендогенного мелатоніну і допомагає е, усунути розвиток десинхрозу під час, скажімо, переходу на інший час, під час подорожі, переходу на інший взагалі часовий пояс. Але є новинка, новинка Альпетонін Фаст. Швидкий альпетонін. Що це за альпетонін? Це Ородисперсна таблетка – це оптимальна доза так само п'ять міліграм, бренд швейцарської компанії Alpen Pharma, власне, як і основний альпетанін, природний фізіологічний підхід до вирішення розладів сну. При зміні, ми сказали, часових поясів, при зміні погодних умов, при психоемоційному стресі, хронічній втомі і додатковий ефект імунний, е, антиоксидантний, регуляція всіх обмінів. Чому ж він фаст? Він розчиняється, розпадається в ротовій порожнині в середньому за тридцять секунд. Таким чином, швидке всмоктування і е, не потребує ковтання, жування. Так само дорослим і дітям старше шістнадцяти років одна таблетка на добу за тридцять хвилин до сну і бажано в один і той же час. І так, Альпетанін Фаст – це буде зручний прийом і хороше засинання. Але ми сказали, що е, велику роль в інсомнії відіграє тривога. А який стан зараз в українців? Тривожусь, не тривожусь, але починаю тривожитись чом-, тому, що все дуже підозріло добре, і я давно не тривожився. І ви навіть помічаєте по собі, коли ніч є без, м, певні міста є без ніч, без які, без, ем, е, безпілотників над нашою головою, все одно ми переглядаємо новини і думаємо, а чому так тихо? Тобто стан тривоги – це досить, ем, такий, е, притаманний сьогодні всім. Дійсно, тривога, тривога потрібна, тривога – це, ем, спровокована стресом, і вона нормальна перед якоюсь подією, перед взагалі, як правильно дати відповідь на подальші події. Але хронічний стан тривоги, він деструктивний, і він може призвести до депресії. Як розпізнати тривогу? Ну, ось є такий в нас настанова, тривожний розлад, ем, нуль сім, дві, м, е, нуль, нуль сім, нуль двадцять дев'ять, по-моєму, ну, настанова тривожний розлад набираєте, і там є всі шкали для визначення взагалі тривоги. Ну, самі бачите, госпітальна шкала тривоги і депресії ХАЦ, яка рекомендована практично всіма гайдлайнзами. Є Олега Сазонтовича Чабана шкала, шкала самооцінки тривоги, як наша така хороша дуже шкала, і ви визначаєте, чи є тривога, або і тим паче ступінь. А от які симптоми викликають занепокоєння? Необґрунтований страх. Ви бачите і неможливість перестати думати про війну, відчуття відсутності, е, пропав у нас зображення майбутнього, але основний в нас те, що ми, ем, Маємо обов'язково якраз спрямувати пацієнта до лікаря-психіатра, це коли наш е, пацієнт взагалі має думки про самогубство. Е, якщо він тільки сказав, що жити дарма, що життя втратило сенс, е, негайно, практично ви його спрямовуєте до психіатра через те, що це вже такий дуже нехороший сигнал, це дуже червоний прапорець, і це вже виходить за межі компетенції і сімейного лікаря, і психолога. Тобто це ми, цими пацієнтами має принаймні на першому етапі опікуватися психіатр. Так, в сучасних умовах неможливо знизити рівень стресових факторів, і ми це прекрасно знаємо, але ми можемо поміняти своє відношення до цього і якось згуртуватися і тримати себе, як тримається отой півник на тій шафці, в тій зруйнованій будівлі. Ми всі повинні зараз бути міцними, як горішок, триматися і знати, що ми все одно переможемо і буде у нас світлі, гарні дні. Але для цього, щоб нам легше було це все тримати, щоб нам легше витримати оці тривожні стани, у нас є прекрасний препарат Лазея. І він ефективний і співставний з селективними інгібіторами зворотнього захоплення серотоніна. Ось є роботи, де чітко показано, що при генералізованих тривожних розладах Лазея є ефективний препарат. Так само, бачите, з лоразепамом, який має багато побічних ефектів, ми говорили і про синдром відміни, і про інші. І пацієнти, до речі, від, дуже часто від, відмовляються від, від прийому таких препаратів за рахунок їх побічного ефекту. Будь ласка, у нас Лазея є хороший препарат, який має ту ж ефективність. Але от подивіться, відповідь на лікування в багатьох випадках краще на лазею. Ну і тут прихильність пацієнта за рахунок прекрасної переносимості цього препарата є в пріоритеті. Якість сну. Так само лазея покращує якість сну. Так само ви бачите в порівняння з іншими препаратами, які ми, можливо, колись застосовували. Ось тут препарат природний, хороший, з хорошою переносимістю, з хорошою кратністю прийому допоможе вам подолати і допомогти подолати безсоння. Які ж переваги препарату Лазея? По-перше, це препарат рослинного походження і це екстракт лаванди. Це препарат німецької компанії «Швабе». Клінічно доведена ефективність співставна з бензодіазепінами і антидепресантами групи селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніна.
Має високий рівень комплаєнсу. Раз на добу його приймати, і пацієнт ніколи не забуде, тим більше, що він знає, для чого він приймає, і прийом вечором. Відсутній ризик формування залежності. Дуже легко від цього препарату пацієнти відходять, відмовляються, якщо в них налагоджуються ем, і сон, і знімається оця тривога, котра в кінці дні притаманна всім. Відсутність взаємодії з іншими препаратами, що дуже важливо через те, що зараз все-таки здебільшого наші пацієнти приймають достатню кількість медикаментів. Це стосується і особливо старшої групи, якраз тих, де ем, легко вони переходять в стан тривожності, і якраз оце їм буде дуже доречно приймати лазею. Немає зайвої седації в день. Це якраз і ми, лікарі, і ті, хто керує транспортом, і взагалі всім мати ем, світлу, ясну голову протягом дня, прокинутися з гарними такими світлими думками і крокувати в новий день – це дуже великий плюс. Високий профіль безпеки і підходить для тривалого. Тобто ви бачите, що дуже легко пацієнт може як відмовитись від препарату, так за потреби приймати тривалий час і не боятись побічних ефектів. І таким чином, ви бачите, препарату мелатоніну нас ем, підводять до того, що пацієнт буде спати, лазея знівелює тривогу і дасть нам хороше самопочуття і знов-таки допоможе заснути. Але тут собі дозволю сказати, що палітра брендів для ментального здоров'я е, дуже хороша саме от на рослинних основах. Це Вітанго, це проти стресу і виснаження. Дуже хороший препарат, і ми з ним знайомі. Альпетанін Фаст – це зараз новий препарат, який дуже швидко нам надасть ем, зняття тривоги і навіть допоможе заснути. Тебакан і Мемоплант Форте, ми про нього колись говорили, і дійсно підтримання розумової діяльності, особливо вже в певній вікових групах, це дуже важливо через те, що якщо зараз ми бачимо когнітивні порушення, вони не тільки не відповідають правильно на рецепти лікування, вони не відповідають на те, що відповід... відбувається в світі, і цим самим е, підводять до м, загроз своєму життю і здоров'ю. І нейроплант, який при легкому ступені депресії ми можемо призначати, і, звісно, лазея – це життя без тривоги і хвилювання. Сьогодні основна наша була розмова про Альпетанін Фаст і лазею. Тому, користуючись цими препаратами, ми надамо нашим пацієнтам спокій і гарний сон. А ми з вами працюємо заради перемоги, заради перемоги на всіх фронтах. Я дякую за увагу і е, обов'язково ми перейдемо до нашої перемоги. Дякую.